Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава! Хотів вас спитати про захоплення вишок Бойка. Стільки було питань про технічну складову цього процесу. Аж от сьогодні речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук вніс корективи і сказав, що вишки вже рік у сірій зоні і туди не заходили російські кораблі. Прокоментуйте, будь ласка, його слова. Що це означає?
Це означає, що для рашистів контроль над ними був ускладнений, але для України, для того, щоб відновити контроль над вишками, необхідно було здійснити цілий комплекс заходів, власне, який успішно і завершився.
Добре, тоді до основного питання. Ви можете привідкрити нам технічні нюанси звільнення вишок? Як це відбувалося? Чому не можна було це зробити місяць тому, 2 місяці тому?
Ну,
В чому складність?
Насамперед слід розуміти, що є низка подій, які є складовими загального плану і загального задуму. І, власне, звичайно, ліквідація потоплення крейсера «Москва», звільнення пізніше острова Зміїний – це ось складові цього процесу. І подальше, звичайно, повернення під контроль вишок Бойка, як і операції, які ми вже бачили, зокрема висадка десанту на тимчасово окупований український Крим. Тобто це не сама по собі операція заради операції. Є загальний задум, він послідовно втілюється в життя, що дозволяє збільшувати зону контролю для українських сил безпеки і оборони, збільшувати зону ураження для українських сил безпеки і оборони по окупантах, отримувати додаткову інформацію і отримувати додаткові засоби для отримання інформації, стеження і інших аспектів, ну, зокрема радіоелектронної боротьби.
Тобто ви маєте на увазі те, що ми отримали, коли ми захопили вишки?
Так, раніше це все мали окупанти, і вони використовували вишки як військові об'єкти, вони використовували їх як об'єкти для розміщення засобів спостереження, радіоелектронної боротьби, як майданчики підскоку для, в тому числі, власної авіації.
Вишки...
Ми бачили там вертолітні ракети, які були розміщені, і, власне, засоби спостереження. Тепер це не буде військовий об'єкт окупантів, тепер ці об'єкти будуть допомагати українським силам безпеки і оборони.
Знову ж таки, прокоментую Плетенчука, речника військово-морських сил ЗСУ. Він говорить про те, що вишки, хоч і під нашим контролем, в регіоні присутня ворожа авіація. І ми все одно не можемо користуватися цими вишками буквально.
Ну, бачите, ворожа авіація, звичайно, присутня. І ми бачимо, наприклад, час від часу активність ворожої авіації. І в ході цієї операції на кадрах спецпризначенців чітко видно спробу ударів. Але закінчилась, власне, ця атака цього разу поразкою для ворожої авіації і втечею, і ушкодженням винищувача. Ну, давайте подивимось, регулярні удари досі зазнає і острів Зміїний. Як і, зрештою, на жаль, на превеликий жаль, значна частина території України. Але, тим не менше, ми присутні, регулярно присутні на острові Зміїний, він знаходиться під нашим контролем. І не лише під контролем, але і використовується для певних заходів і певних цілей. Тому, звичайно, вогневе ураження і авіакомпонент – це важлива складова, вона, безумовно, враховується при плануванні наступних заходів дій наших спецпризначенців і інших підрозділів Сил безпеки і оборони.
Прошу вас прокоментувати декілька інших подій. Ну, по-перше, ви, як і ваш колега пан Скібіцький, ще чекаєте доказів смерті Пригожина, чи маєте іншу думку з цього приводу?
Ну, тут питання не в думці. Все ж таки має бути об'єктивний факт встановлений, і повідомлення РІА Новості чи ОРТ, чи якийсь інший пропагандистський російський канал не є таким остаточним доказом. І коли Головного управління розвідки буде 100% переконання, що це не помилка, не інсинуація, не спецоперація, чого би то не було боку, ми про це додатково повідомимо.
Ще така інформація від вас же, здається, кількість вояків Росії, які хочуть здатися Україні у полон, зросла на 70%. А що це на практиці означає? Чи ми з ними працюємо, чи вони дійсно потрапляють до нас в полон, чи це тільки виявили бажання і що? І це тільки теорія?
Ну, буквально це означає, що до прес-конференції з пілотом Мі-8, який вирішив перейти на бік України, щоденна кількість звернень на гарячу лінію державного проекту «Хочу жити» для тих, хто бажає здатись в полон в Україну з російських окупантів, була приблизно 70-100 заявок. Сплеск після виходу в ефір пілота, коли показали, що він живий, здоровий, при добрій пам'яті і навіть в доброму гуморі пояснив, що це його добровільне рішення і Україна всі свої зобов'язання виконала. Ну, от, власне, після цього всплеск заявок став 170 в день плюс і вище. А всього за період повномасштабного вторгнення понад 25 тисяч вже росіян звернулися в проект «Хочу жити». Це не означає, що всі з них перейшли і здались в полон. Але така комунікація триває, вона також важлива.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з Ілоном Маском. У ГУР відразу запевняли, що треба перевірити інформацію, чи вимикав Ілон Маск Старлінки під час потенційної української атаки на Крим. Це правда?
Ну, чесно, не хочу коментувати ситуацію з Ілоном Маском, тому що вона навколо цього дуже багато коментарів уже експертного, аналітичного, навіть політичного характеру. Ми можемо констатувати, що Starlink використовувався, активно використовується і допомагає силам безпеки і оборони. А все інше, думаю, що після перемоги можна буде детальніше розповідати.
Добре, тоді я так розумію, що ви уникаєте таких, знаєте, жовтих питань, найбільш цікавих широкій аудиторії. Тим не менше, я все ж наважуся ще одне поставити. Останніми днями гуляє в інтернеті відео, де Савік Шустер, журналіст, чітко говорить про те, що консиліум в Росії сказав, що Путіну лишилося декілька місяців. Можливо, до жовтня він не доживе. Скажіть, чи ГУР має якусь оновлену інформацію стосовно взагалі стану президента Росії Володимира Путіна?
Я думаю, що тут у людини, яка на відео оприлюднювала цю інформацію, мабуть, найбільш останні дані. Ми можемо підтвердити, що у Путіна є проблеми з здоров'ям, і він не один такий, там, в принципі, ціла клініка літніх людей, кремлівських старців, які регулярно проходять різного роду обстеження. І у Путіна є проблеми з здоров'ям, але разом з тим є розуміння, що маючи, коли ми говоримо про одну людину, фактично необмежений фінансовий ресурс, навіть в умовах санкцій можна собі забезпечити добре медичне обслуговування і медичний нагляд. І навіть дуже важко хворим певний час ще можна протягнути. Особливо, коли на роботу замість тебе ходять, наприклад, двійники.
Добре, давайте все ж таки завершимо серйозно. ЗМІ писали, я повернуся до вишок, ЗМІ писали, що під час звільнення вишок один з розвідників дуже багато часу провів у воді. Могли б ви розповісти, як він,
14 годин.
яке його самопочуття, як взагалі людина може таке витримати? Це дійсно цікаво.
Так, це справді був випадок. Власне, під час авіаційної атаки на спецпідрозділи сталася така пригода, і один з бійців опинився у воді. На той момент його одразу витягнути було неможливо. Отже, деякий час він проводив в воді сам і чекаючи, безумовно, коли за ним прийде рятувальна операція. 14 годин, але це не просто очікування, він рухався і рухався саме в правильному напрямку. Це свідчення і дуже крутої фізичної підготовки, і надзвичайної сили волі і морально-психологічного стану, тому що зрозуміло, що для цього треба бути впевненим, що за тобою прийдуть і врятують, і мати ресурс дочекатися. Як тільки була можливість, рятувальна операція Ефективно була проведена, організована, і боєць був врятований. Сьогодні з ним все гаразд, і стан здоров'я його задовільний.
Ну, наостанок я реагую на коментарі, бачу, що нам пишуть, коли вас чують. Юзер, навіть не візьмуся сказати, як він тут зветься. Ну, сфоткались и домой. Это перемога? Якщо коротко, що відповідати на такі коментарі?
Ну, будь ласка, сходіть, сфоткайтесь.
Чудово, дякую. Це прям красномовна і дуже така переконлива відповідь.
Так.
Відповідь представника ГУР Андрія Юсова, який був на зв'язку з нами. Дякую вам ще раз.